Депутатом Оксана Савчук є з нами, позафракційна, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» представляє, а також Микита Потураєв має бути від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Перейдімо до епізоду саме з стін Верховної Ради, коли сьогодні голосували за е, заборону деяких релігійних організацій, тобто там в, само, в самій назві не йдеться про московський патріархат, зараз про це поговоримо, але е, було в стінах парламенту достатньо гучно і емоційно. Подивимось.
Я ставлю пропозицію прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Шановні друзі, вірте в Господа Бога і любіть Україну. Голосуйте. За двісті шістдесят сім Рішення прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую, колеги.
Пане Микита, почнемо з вас. Ви потрапили зараз в кадр, де ви так активно плескали цьому рішенню. п'ятнадцять проти. Цікаво, знову ж таки, хто це. Давайте почнемо з емоційної частини. От коли пан Руслан ставив на голосування це питання, і ми це щойно чули, там були на фонах якісь такі незадоволені вигуки, ну, начебто незадоволені вигуки. От що це було? Тобто були, була така атмосфера в залі досі скандальна?
Атмосфера дуже напружена, тому що ще зранку е, нас шантажували, зокрема керівництво нашої фракції. Е, певні наші, так скажімо, колеги по фракції казали, що у них є начебто листи з вісімдесятью шістьма підписами тих, хто наче не буде голосувати за цей закон. Але ми всі зібралися, всі, хто підтримував цей закон з самого початку, зібралися з нашої фракції, зібралися з інших фракцій і чітко вирішили, що ми йдемо, попри все, попри всі ризики, ми йдемо на голосування. І, ну, Руслан Олексійович правильно сказав, і нехай з Божою допомогою країна побачить, хто як буде голосувати. Це один з тих законів, які залишаться в історії. Я думаю, що день, звичайно, залишиться голосування в другому читанні, але це, знаєте, один... Ми багато чого прийняли корисного, особливо з початку повномасштабного вторгнення, але оце якраз один з тих, про які, можливо, будуть писати в підручниках по історії.
І про тих, хто голосував, і про тих, хто не голосував, або так, е, у нас там є, знаєте, такі певні, я не хочу навіть в дрібниці зараз вдаватися, люди там, значить, які е, демонструють свій такий патріотизм, кажуть, що вони там за військо, що вони, значить, за допомогу армії. Ну, і вони десь хутко так, знаєте, зникли в кулуарах, мужньо десь побігли кудись по кутах, а потім повернулись, як, е, як все гаразд. Ні, все не гаразд. І, і, і не буде гаразд.
Пане Потураєв, а чому так довго йшли до цього закону у стінах парламенту? Тому що про те, що московський патріархат шкідливий і з ним треба щось робити в Україні, було відомо вже давно. Чому саме от зараз, а не раніше?
А тому що от рівно те, про що я зараз розповідав, відбувалося, постійно розповсюджували інформацію, що не буде голосів, що, ну і це так доволі смішно, вони почав, спочатку казали, у нас сто сорок, потім у нас сто двадцять, ну, типу противників е, закону, е, потім сто, от сьогодні зранку вісімдесят шість. От ми побачили справжню ціну цього е, блефу, цієї неправди, бачили її на табло двісті шістдесят сім, насправді було б більше, було б за двісті сімдесят, тому що е, деякі колеги е, просто з об'єктивних причин е, не змогли сьогодні бути в залі. У когось е, відрядження починалося і поїзд був зранку. Євгенія Кравчук сиділа як на голках, тому що вона квитки спеціально поміняла і ще декілька колег, щоб, щоб бути на голосуванні. Вони е, на потяг майже е, запізнювалися, але були в залі, значить, щоб проголосувати. А дехто просто не зміг. То у нас було би за двісті сімдесят. Е, і це от ми сьогодні перемогли оцю брехню нарешті. І тому я з великою впевненістю йду на друге читання. Е, чекаю від всіх е, проукраїнських депутатів, зокрема от від пані, від пані Оксани, вона перша. Е, я не, не, ніколи не втомлюся це казати, що вона перша подала свого часу такий законопроект, вона відкрила е, ці двері, так би мовити. Е, і тому я чекаю конструктивних пропозицій, будемо розглядати, будемо вносити поправки, будемо робити цей закон ще більш незручним для декого, ще більш небезпечним для декого, і ще більш, більш потужним е, для громадян держави.
Пані Савчук, у вас в Верховній Раді був ваш законопроект, який ви також подавали. Проголосували не його, проголосували таки той, який подав Кабінет міністрів України. Ви задоволені цією редакцією? Наскільки вона потужна для того, щоб справді ми розуміли, що тепер нам московський патріархат не буде загрожувати, він не буде мати тої сили в Україні, яку мав дотепер?
Ви знаєте, сьогодні дев'ятнадцятого жовтня Верховна Рада свого часу прийняла, що це день відповідальності. Колись Богдан Гаврилишин, в пам'ять про Богдана Гаврилишина. Так от, сьогодні день відповідальності був для всіх правильних і проукраїнських народних депутатів, які, попри все, проголосували законопроект. Я вам скажу чесно, що в числі тих, хто сьогодні голосували за варіант Кабміну, були і ті, і я в тому числі, які вважають його таким трохи лайтовим, що його треба доповнити. Але ми розуміємо, що сьогодні саме цей варіант зайшов в парламент, і тому ми, звичайно, що його голосували. Ми стали тільки на той шлях. Попереду, я переконана, буде ще непрості дискусії, тому що цей законопроект урядовий вісімдесят три сімдесят один ми маємо наситити ще таким, знаєте, змістом, щоб ми могли швидше заборонити діяльність всіх тих релігійних організацій, котрі напряму здійснюють всі ці роки антидержавницьку позицію. Тому я теж буду подавати свої правки, максимально конструктивні, для того, щоб ми змогли прописати в цьому законопроекті не тільки процедуру релігієзнавчої експертизи, а й процедуру повернення всіх лавр, які сьогодні перебувають також в не в Українській православній церкві, процедуру того, як би ми могли швидше закривати ті, ті церкви, які напряму мають кримінальні провадження, і ми це розуміємо, і як дати можливість людям обирати. І я переконана, що такі правки будуть і в інших колег, які подавали свої законопроекти. Тут дійсно непросте завдання і в пана Микити, як голови комітету, і кожного з нас, хто підтримує цей законопроект, щоб ми вийшли на збалансоване друге читання, і що саме головне, щоб ми зробили це в цьому році. Я би дуже хотіла, щоб ми у дві тисячі двадцять третьому році проголосували законопроект, і це буде дуже державницька позиція. І не треба затягувати, треба зробити це в цьому році.
Пане Микита, до вас запитання. От ви сказали, що і ваші, зокрема вашій партії, яка є, по суті, монобільшістю, були депутати, які намагалися захистити церкву Московського патріархату. Ну, давайте назвати речі своїми іменами. І, зокрема, таким хедлайнером цього всього процесу, ну, принаймні медійно, був Артем Дмитрук, доволі молода людина. От я хочу на цьому заакцентуватися, одесит, дев'яносто третього року він народження, тобто людина, яка вже народилася в незалежній Україні, і, ну, очевидно, в нього мало би бути трошки менше якихось тих сантиментів до Радянського Союзу і церкви цього, яка, яка власне, була утворена у Радянському Союзі як один, як один з елементів керування цією великою червоною терористичною машиною. Він взагалі про що, Дмитрук? За кого він? Тому що він заявляє, що ми, мовляв, працюємо на руку Путіна. Якщо не помиляюсь, навіть з трибуни Верховної Ради він про це сказав. Ну, є таке його повідомлення. Мовляв, тепер він буде захищати і далі захищати православних. Ну, знаєте, на якийсь сьогодні шістсот другий день повномасштабного чи шістсот третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації переживати, що ми, українці, якимось чином розгніваємо Путіна, ну це щонайменше якось так, знаєте, вже, ну, так, знаєте, по-дебільному, як, вибачте, вибачте за, за цей сленг.
Ну, дивіться, по-перше, Артем Дмитрук, він вже давно не є членом нашої е, фракції. Е, по-друге, якщо ви звернете увагу на е, перелік по прізвищах, то ви побачите, що люди, які е, ну, до останнього е, боролися за захист інтересів однієї конкретної церкви. До речі, цікаво, чому це вона так е, нервує. Бо вони ж кажуть, що вони розірвали всі стосунки з е, московським патріархатом, так, так званим. То чому тоді так нервувати, <laughs> якщо це правда? Ну, а, але повертаючись до вашого запитання. Так от, якщо ви подивитесь, то це люди з тих регіонів, які найбільш е, з Московщини. Це Південь, це Буковина, це Бессарабія. Е, і е, статистика ця, звичайно, має нас е, всіх е, ну, мобілізовувати. Ми всі абсолютно свідомо до цього ставимось, і ми, як українські політики, і, повірте, значить, наші компетентні органи. У нас є важкі регіони, там треба працювати. Нам всім спільно, одним фронтом. І громадянам, і політикам, і спецслужбам, і е, Українській греко-католицькій церкві, і Православній церкві України, і України. І я переконаний, що е, ми цю ситуацію переламаємо. І там також. Але поки що, на жаль, вплив е, значить, от цієї церкви, яка каже, що вона незалежна від Москви, залишається в тих регіонах е, доволі сильним. З цим треба працювати.
Пані Оксана, до вас запитання, ну ви так завжди, ну, доволі радикально, можна сказати, висловлювалися стосовно того, що є сили в українському політикумі, які захищають московський патріархат. От сьогодні ми такий мали, по суті, перепис, та, на вашу думку, яким чином українське і суспільство, і українське законодавство, адже ми розуміємо, що ми все одно мусимо діяти в межах чинних законів, а в майбутньому ми маємо реагувати на цих людей, які захищають, незважаючи ні на що, московський патріархат на території нашої держави. Я погоджуюся з паном Микитою Потураєвим, що, ну, той самий Дмитрук родом з Одеси, але та сама Одеса зараз чи не найбільше потерпає від е, е, захисників, в лапках, захисників усього руського і православного.
Звук.
Я також переконана, що в час війни особливо вже церемонитися з агентами Еф Ес Бе у рясах не можна. За роки відновлення української державності ми і так дуже багато їм преференцій надали. Це і елітні землі, монастирі наші, святині. І ми маємо дуже багато доказів того, що насправді саме представники цієї псевдоцеркви, тому що переважно, якщо священники не хочуть відкрити храм сьогодні для того, щоб поховати українського воїна, таке ми бачимо і на Вінниччині, і інших місцях, то хіба це священники? Ні, це посіпаки окупанта. А як розмовляти з терористами? Ну точно їх потрібно карати тим, що вони повинні мати повністю власне гідне покарання за те, що вони чинять. Крім кримінальних проваджень, а нам треба максимально, до речі, крім цього законопроекту, я переконана, що нам треба рухатися далі і голосувати законопроект Служби безпеки, для того, щоб вона мала теж повноваження швидко реагувати на тих, хто має кримінальні провадження і буде засуджений. І е, нам потрібно в Констанкевича законопроект про переходи для того, щоб вони швидше відбувалися. Тобто це такий, знаєте, пакет законопроектів, і не потрібно думати нам про те, що е, нас засудить суспільство або суспільство не перейде. Є добрі приклади того, коли парламент приймає дуже рішучі законопроекти, аргументує їх, чітко пояснює, і вони спрацьовують. А ті політики сьогодні дійсно, які багато розказують, які вони, е, які вони за майбутнє, ми бачимо все ж таки всередині їхнє того певне комуністичне виховання, виховання, коли вони дозволяють собою маніпулювати. І тут явно не йдеться про е, церкву. Це приклади, власне, того, як е, люди е, мають такі, знаєте, промиті мізки і е, намагаються захистити те, чого не варто захищати в Україні. Тому що якщо е, ми не зробимо щось з цією терористичною сектою, яка називається Російська Православна Церква, не українська, а російська, вони й далі будуть робити все можливе для того, щоб маніпулювати українцями в час війни, що вони й робили останні роки. Тому я переконана, що треба, знаєте, пухлину треба ліквідовувати, відрізати, і щоб вона не давала метастаз, і не боятися цього.